Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51».
Привіт геймерам різних рас і статей. І я, Оксана Зорка, повернулася і готова розповідати ігрові і не тільки новини за минулий тиждень.
А я, Олекса Мельник, безмежно цьому радий і готовий укотре скласти тобі компанію, аби пролити трохи світла на недомафію, квантові злами, викрадання життя і багато іншого.
Поїхали!
Найсуперечливішою подією тижня однозначно став анонс третьої частини легендарної та шанованої серії «Мафія». Нам встигли і показати трейлер із розкішною музикою, і кавалки ігроладу, і заспокоїти щодо відсутності кооперативу, але сумнівних моментів все одно залишилося надто багато.
Головним героєм гри виявився не італієць з нижчого класу, а ветеран війни у В'єтнамі, котрий мститься італійцям за вбивство його бандитської родини. Бачите, гра під назвою «Мафія» фактично не про мафію, а про хлопця, який іде до успіху та будує свою кримінальну імперію.
Іншими словами, нас очікує рафінований бидлосимулятор, який не у кожній GTA зустрінеш. До всього, вагомий шмат гри припаде на завоювання репутації своєї банди і захоплення районів міста. У цій нелегкій справі Лінкольнові Клею, головному героєві гри, допомагатимуть його лейтенанти – ірландський бандюк, панна сценічної зовнішності та Віто Скалетта, котрий на старості літ вирішив обламати роги мафії.
Що стосується самого міста, то Новий Орлеан в силу своєї екстравагантності створює певну подібність між Мафією 3 та Vice City. Однак у цілому сеттинг обрано неабияк вдало. Своєю красою місто давно заслужило звання другого Парижа, а національна різноманітність легко дозволяє звести в одному місці італійців, ірландців та нащадків чорних невільників. Що стосується екшенової частини, то Mafia 3 неабияк скидається на ігри Naughty Dog, де стрілецькі епізоди та стелс-елементи доповнює простий, але ефектний бій навкулачки.
Звісно, гра вийде аж наступного року, і розробники мають предостатньо часу, аби згладити кути і позбутися відвертих асоціацій із GTA, але найважливішого промаху вже не виправити.
Mafia 3 перестала бути грою про закриту спільноту зі своїми традиціями, ієрархією та жорсткими соціальними регламентами, де порушників правил з часом завжди було покарано. Натомість мафію звели до стереотипно поганих італійців у дорогих костюмах, а Рембо, себто Лінкольн, відбирає в них Новий Орлеан, аби правити ним самостійно. Змінили би вже тоді назву на банду, кодло, зграю або навіть на «Не погрожуй Новому Орлеану, поїдаючи піцу в своєму ресторані», і був би чудовий спін-офф серії. Геймскомівської презентації Microsoft чекали передусім тому, що компанія мала привезти три ексклюзиви, не показані на E3. Crackdown 3 і Scalebound – очікувані проекти, проте вони суттєво губляться на тлі Quantum Break. Студія Remedy вкотре підтверджує статус творців максимально кінематографічних екшенів, але цього разу вони пішли ще далі. Переплели гру та наживо знятий серіал.
Хоча насправді від серіалу там одне тільки слово. Після кожного ігрового фрагменту йтиме 20-хвилинне відео, яке може змінюватися залежно від попередніх дій гравця. Тобто це ніякий не серіал, а просто тривала катсцена з живими акторами. До всього, ці відео не будуть продовжувати ігрові події, а просто покажуть те, що сталося під час гри, просто очима головного лиходія. Іншими словами, гра буде спойлити те, що ми побачимо згодом у недосеріалі.
У погоні за увагою глядача розробники запросили відомих акторів Домініка Монагана і Шона Ешмора. Останній якраз і втілить Джека Джойса, головного персонажа гри. Так-так, вам не почулося, протагоністові насправді перемалювали обличчя. Хоча мені більше до вподоби було оте попереднє, з різкими рисами і гострим носом.
Але не забуваємо, що Quantum Break – це передусім ігра, і тут мені теж сказати нічого. Так, часові маніпуляції виглядають красиво, перестрілки начебто динамічні, але вже за 5 хвилин я починаю позіхати від одноманітності. Одна надія, що Сейм Лейк не розчарує і напише справді захопливу історію.
Я би теж почав обурюватися з тих же причин, але вже трохи навчений досвідом. Remedy свідомо вдаються до вторинності та постійно вибудовують гру довкола однієї механіки, без належного різноманіття. Єдине, що їх рятувало, це якраз реалізація та історія. Сподіваємося, Quantum Break буде, якщо не революційним проектом, то гідним наступником Максимка Зболеного і Алана Прокидайка. Рано чи пізно настає мить прозріння. Люди шкодують часу, витраченого на щось, і йдуть шукати різноманіття. Це відчула на собі World of Warcraft, втративши за останній рік ще 1,5 мільйона гравців. І щоби колись запеклі вовери не наставили їм роги з іншими розвагами, розробники мусять під страхом смерті зупиняти людей від полишання гри. А найкраще це робити за допомогою нового контенту.
Легіон – саме так називається шосте доповнення для Вовчика. Розкаже воно про масштабне вторгнення найбільше за всю історію Азерота. Демони полум'яного легіону спробують воскресити руйнівника світів.
І щоби йому завадити, усім героям Азероту слід буде вирушити на розділені острови та знайти спосіб подолати лиходіїв.
Як і годиться, воно підвищить максимальний рівень персонажів до 110-го, привнесе купу нових підземель та рейдів. Втім, додалося й помітних новинок. Зокрема, унікальна артефактна зброя, котра сильнішає разом зі своїм власником та може змінювати зовнішність залежно від своїх бойових ефектів. А ще розробники вкотре підкорилися моді, додавши до гри персональні фортеці, які гравці зможуть будувати, оздоблювати і заселяти, попутно відправляючи ніпів на різні завдання.
Вінцем же стане новий престиж-клас – мисливець на демонів. Що цікаво, спробувати себе у новій ролі можуть лише персонажі ельфійської раси. Як і славетний Ілідан Stormrage, ельфи відростять собі роги, крила і на певний час зможуть приймати демонічну форму.
Дата виходу Легіону наразі невідома, але тестування аддону розпочнеться цього року. Навряд чи Легіон суттєво поповнить лави воверів, але стримати відтік аудиторії зможе. Питання лише одне – чи надовго? Творці елітарної EVE Online анонсували Gunjack, вже другий шутер у віртуальності, хоча цього року ексклюзивно для Samsung Gear VR. Події гри відбуватимуться у світі Єви, а гравець гратиме за оператора турелі, котрий захищатиме торговельний корабель від космічних грабіжників.
Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain вийде для ПК одночасно з консолями 1 вересня. Жорсткі умови роботи в Konami таки можуть приносити позитивний результат.
Доки пекарі чекають осені, власники консольного Batman Arkham Knight отримають до гри фоторежим. А познімати у нічному Готемі є багато чого.
Покупці ультимативного перевидання Gears of War отримають у подарунок всі ігри серії. Зіграти в них можна буде завдяки зворотній сумісності на Xbox One.
А ще власники цієї консолі зможуть придбати спеціальну клавіатуру для геймпада. Безцінна річ, щоби в мультиплеєрі описувати пригоди з чужими матусями, не світячи школярським голосом.
Виживастик Арк після переможної ходи у Steam цього року потішить власників Xbox One.
Моторошна пригодницька гра We Happy Few дебютує спершу для консолей Microsoft, а вже потім для PS4 та Windows 10.
Creative Assembly, визнані майстри стратегій, окрім фентезійного Warhammer, працюють над стратегією Halo Wars 2, котра вийде восени наступного року.
А Team 17 показала в Кельні ігролад Worms WMD. Окрім фірмового стилю і до зубів озброєних робаків, нас уперше чекають танки та інша бойова техніка.
Star Wars Battlefront отримає режим під назвою «Ескадрон», присвячений винятково повітряним баталіям. Окрім звичайних тайфайтерів та екс-вінгів, гравці зможуть опинитися у кабіні тисячолітнього сокола, сід-винищувача та інших знакових кораблях із фільмів.
StarCraft 2 Legacy of the Void матиме кооперативний режим, акцент в якому зміститься на керування окремими героями і виконання певних завдань, а не просте винищення ворожих армій.
Crackdown 3 лишень показали, а вона вже змушує заздрити фанатів Battlefield. Річ у тім, що в мультиплеєрі гри можна зрівняти з землею цілий мегаполіс майбутнього.
Студія Daedalic анонсувала пригоду Project Daedalus Long Journey Home про космонавтів, котрі випадково опинилися на іншому кінці галактики і шукають шлях додому. І все би нічого, але головною особливістю гри мають стати процедурно генеровані планети. Як же ж це оригінально!
Sony назвала дату прем'єри екранізації Uncharted 30 липня 2017 року. Звучить непогано, але спершу треба режисера знайти.
А 9 лютого 2016 року вийде Action Battleborn від творців Borderlands. Сподіваюся, він буде не такий нудний, як Borderlands. Гра, до речі, матиме аж 25 персонажів і самітну кампанію, хоча розробники спершу хотіли зробити її примусово кооперативною.
11 серпня. Саме тоді Олекса та інші власники Dragon Age Inquisition спустяться на глибинні стежки у новому доповненні під назвою Descent.
Paradox Interactive анонсувала космічну стратегію Stellaris. І вгадайте що? Там будуть процедурно генеровані системи і планети.
Чарівний платформер Ori and the Blind Forest отримає розширення, яке наприкінці року вийде для Xbox One і Windows 10.
Fallout 4 дозволить гравцям продовжити гру після завершення основної сюжетки. А ще вперше в серії тут не буде обмеження рівня персонажа.
Ностальгійно-некрофільська ролівка Sword Coast Legends дещо затримається і вийде не влітку, а 29 вересня. Того ж дня на полицях опиниться й сьома частина Героїв Меча та Магії, котрій долею призначено бути вирішальною грою для цієї серії.
Симулятор голови міста Cities Skylines отримає доповнення After Dark, котре додасть зміну дня і ночі. А темна пора доби дозволить гравцям будувати нові заклади і дозволяти мешканцям свого міста розважатися, як тільки можна.
Оце і все на сьогодні. Ви дивилися PlayNews, балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник. Текст писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий.
Підписуйтеся, ліпіть вподобайки, поширюйте наші публікації і затямте. До кінця літа залишилося 3 тижні.